Ультрабук T п'ятнадцять ThinkPad другого покоління, розбита матриця. Як до неї добратись, щоб замінити? Рамка матриці, вона проклеєна. І її треба, щоб зняти, прогрівати. І, на мій погляд, краще це робити, коли воно розділено. Ну, тільки, тільки кришка з матрицею у вас є. Е, для цього, щоб, щоб від'єднати матрицю, е, знімаємо нижню кришку, викручуємо всі болти, які бачимо. Е, також треба звернути увагу на ось це місце. Якщо в моделі є модем, тут стоїть не заглушка, а сім-лоток. Він з діркою, щоб, ну, як в звичайному смартфоні, щоб його висмикнути. І тоді е, треба зняти заздалегідь сім лоток і тільки після цього знімати вже кришку. Е, кришка дуже складна в зніманні, якщо не знаєте, як її знімати. Е, знімати її треба ззаду. Бо якщо почнете знімати її спереду, то її простіше порвати, чим зняти. Е, ззаду чимось гострим піддіваємо на, ну, на міліметр, може навіть трохи менше. Так. Далі, далі по периметру йдемо. Якщо вийде, зараз спробую пластиком, але він в мене зазвичай ламається. Ні. Далі вже не піде. Десь, десь дуже чіпляється. Так, зараз перевірю ще раз. Болти. Так. Так. Так, щось, щось дуже, дуже тяжко йде. Так.
Спробуємо з цієї сторони. Дуже ціпуче. Так. Щось його трима. Так. Інша спроба з цієї сторони. О, здається, відірвали. Так. Тут буквально не більше міліметра. Так, і тепер кришка ззаду, іначе трохи на себе. Так, все. Тепер бачимо, маємо перед собою. Далі для маніпуляцій з матрицею відключаємо акумулятор. Так, що у нас є? Так, треба, треба відключити. Давайте. Треба відключити динамік.
Не знаю. Дуже складно. Так, це антени на Wi-Fi. Мабуть, простіше, чим витягти той роз'єм динаміку. Так. Це у нас веб-камера, мікрофон. То, що в матрицю йде. Так, а це сама, сам шлейф матриці. Так. Е, далі. Далі. Відкручуємо завіси і маємо окремо кришку з матрицею під заміну. Далі треба нам прогріти рамку. Я ставлю сто дев'яносто градусів, тримаю так, щоб вона не поплавилась. Тобто хвилину в одне місце дути не можна, бо доведеться міняти рамку. Так. Далі гострим піддіваю. Так як матриця бита, то основна задача не, е, не вивести з ладу рамку. Не порвати, не порізати.
Так, далі трохи незручно. Може в кадр не попасти. Так, і відірвали її. Далі так. Далі прогріємо матрицю. Прогріваємо по периметру, від'єднуємо її від матриці. Так, і в останню чергу я відриваю вже низ рамки. Ось тут рамка вусами заходить в кришку. Треба спочатку прогріти, відірвати від е, двостороннього скотчу і тоді витягнути її з чуть трохи доверху. Дуже приклеєна.
Так, це зараз вийде за кадр, бо не дотягується фен. Так, <clears throat> нижню сторону прогрів. Пробуємо відривати її. Так, все. З цим все. Так, і, і ось ці вуса, якими вона чіпляється за низ кришки. Ну, далі це треба почистити від старого скотчу. Так, і що ми бачимо з матрицею? Вона на, на таких клейких полосках. Щоб їх зняти, їх треба тягнути паралельно до того, як вони стоять. Для цього знімаємо петлі, завіси, вибачте, і отримуємо доступ до, до цієї полоски. Тягнемо її на себе, рівно на себе. Не доверху, а паралельно. Все, ось воно вилізло. Те ж саме робимо з іншою стороною. Знімаємо завісу. Там, можливо, тобто завісу можна і не знімати, але так трохи простіше. Так, і тягнемо тягнемо цю штуку паралельно, паралельно землі. Так. Все. Тепер у нас матриця повинна е, бути вільною. Не зовсім. Чи ні? Так, це, це якась заводська історія. Ну, все, далі. Далі ми тут маємо матрицю. Е, звичайно, Full H D. Ставимо нову та збираємо назад.